Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Що ви узнаєте найближчим часом? Думайте тільки про себе, а я думаю про вас. І ще зараз, знаєте, про що подумала? Про диню. <laughs> Зараз. Я зараз витримую між прийомами їжі, між фруктами і основною їжею хоча б годину, щоб воно все переварювалося окремо. Як у вас, напишіть, до речі, ви дотримуєтесь правильного харчування? Чи ви і так, можливо, виглядаєте як Анджеліна Джолі, навіщо вам це? Хоча я в це не вірю. І так, е- поки розмовляла, забула тему. Що ви узнаєте в найближчим часом? Рицарь мечів. Ох, ви узнаєте, тут якась людина, яка дуже вами незадоволена, багато до вас претензій. Так. І тут щось е- ви будете думати, чи потрібна вам ця людина взагалі в вашому просторі, чи ні. Двійка пентаклів, будете зважувати. Це може бути і чоловік, і жінка, якого ви знаєте. Аркан Дурак. М-м, тут може говорити про те, що дивіться, або, е, або якась людина захоче з вами поновити відносини, і ця людина має такі якості, про які я сказала, да, нестримні свої якісь е, виказувати незадоволення по-дитячому. Тут, або, до речі, ви можете теж на цю, ну, ви не виказувати, але ви на цю людину мати, да, мечі тримати. Так ось ця людина захоче з вами поновити відносини. І, ну що, і людина буде вам розказувати про свої плани на стабільність, на надійність. І, і розкаже вам такий план, феєчки мої, що відмовитися неможливо. Ви подивіться, який маніпулятор. Отримала тільки що відгук, дякую велике. Туз пентаклів, він вам щось таке запропонує, або вона, ця людина може бути в бізнесі, де скрізь, зайки, це не тільки в особистому житті. У кого в якій сфері, вона вам щось таке людина, або він розкаже, що від чого важко відмовитись вам буде. Мабуть, людина вас добре знає. А що саме запропонує вищі сили ця людина? Вона запропонує вам щось те, що, от кажуть, вам багато чого дає доля. Ваші чаші всі наповнені, подивіться. А вона вам щось таке запропонує, але ви не дуже це цінуєте, що вам дають, що від чого, ну, у вас якось емоції збудоражуються, розумієте? Так, щастя в коханні. Пропоную вам те, чого ви хочете в будь-якій сфері життя, у кого щастя в коханні. Розкажу вам про те, буду вас кохати.